Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інтернетами ширились чутки, що автори L A Noire створюють якийсь новий проєкт.
Не може такого бути.
Студія Video Games Deluxe відразу спростувала ці чутки, зазначаючи, що цей проєкт був лише V R-технодемкою.
Віртуальна реальність? Саме так, сер.
Bandai Namco анонсували купу статуеток The Dark Souls Collection. Увесь комплект коштуватиме вам сто тридцять євро.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Подейкують, що юбісофтівські аватари незабаром потраплять до підписки Game Pass.
В мене не день народження, а це не подарунок.
Також вони анонсували колекційне видання Beyond Good and Evil Anniversary Edition.
Я, як людина, котра платить справно податки, дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
Capcom припиняють активну підтримку гри Exoprimal. Всього-навсього через рік з моменту виходу гри.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Сервери працюватимуть, але це лише поки.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Модери зібрались додавати мультиплеєр до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
Неймовірно.
Зараз воно вже доступне для грання, проте не дуже комфортно через погану синхронізацію гравців.
Газ аж у підлогу. Хай гарчить. І жодних проблем.
Shatterline, той самий файно озвучений українською шутер, більше не буде доступний в Стімі та стане ексклюзивом Epic Games Store.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
LEGO подарували Хідео Коджимі ексклюзивний набір Death Stranding.
Подарунок. Як на Різдво.
А ще Коджимбо повідомив, що приїде на Tokyo Game Show. Сподіваюся, він буде їхати не на тому самому тракторі, бо тоді на Summer Game Fest він так і не доїхав.
Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.